Монолог Маомао. Зирк, зирк.
Маосю, ти щось розшукуєш?
Е, пан Гаушунь, ні, нічого такого.
Як заживають твої рани?
Не хвилюйтеся. Нова шкіра вже встигла сформуватися.
Тоді моє серце спокійне. Що ж?
Ой, а, даруйте!
М?
А у пані Ліхви як там справи?
Хоча інколи здібна дружина схильна на багато що заплющувати очі, вона намагається гідно керувати служницями кришталевого павільйону.
Ага, все ясно. Ось щойно! Ящірко, ану стривай! Це цікавинки від Маомао. У випадку атаки ворога або за відчуття небезпеки, ящірка може відкинути свій хвіст. Він діє як приманка чи для залякування, щоб дати його власниці можливість утекти або захистити себе. Чорт, таки дала драла.
Зорить.
Тепер я привернула увагу ще й пана Гаушуня. Дійсно, я ж можу просто все йому пояснити. Справа в тому, що я хочу дослідити регенеруючих істот, щоб створити ліки для відрощування єства.
Для відрощування єства? Про регенерацію чого саме мова?
Мова про ту частину тіла, якою колись володів і пан Джінші, і ви самі, пане Гаушуню.
Якою колись володів і пан Джінші і я сам? Д- Дозволь, я краще піду.
Трясця, щось я знову захопилася. Наступного разу святилище обрання. Цього разу сам імператор має нове завдання для мене. Не пропустіть.